Так, друзі, черговий наш проект плюс один B Y D Tang в топовій комплектації, як і цієї, і цієї, буде їздити по нашим дорогам України. Дуже крута машинка. Е, що можу сказати? Якщо також хочете кайфувати від таких класних автомобілів, особливо авто, яке має літій-залізофосфатну ста дев'яти кіловатну батарею, ще і більше п'ятисот коней, то, друзі, звертайтесь до нас. Дивіться, яка лялька їде. Вау. Ну, це просто, от, щоб кайфувати. І кліренс який серйозний. У-у-у. Все, щасливо! <laughs> Клас. Жопка нормально виглядає. Така гарненька. Наче, якщо чесно, стопи цікавіші, ніж у двадцять третього року рестайлінгу. Все, друзі, будемо на зв'язку. Гарного дня. K один MOTORS з вами.